Ким играть? Є звук. Мене не чути було, чи що?
Здрасте.
Здрасте.
Сыграем?
Да, зачем ти багато на собі ефектів наробила?
Что?
Зачем ефектів наробила кучу?
Тебе не нравится? Ты тоже можешь поставить. О боже.
Та нахуй мені надо, дивись на мене.
О боже.
Так це ти, о боже, в мене естественна краса.
Лучше поставьте эффект. Вам не помешает.
Ти циганка.
Я цыганка, серьезно. Боже, что за макияж? Вы лицо со вчерашнего дня мыли?
Ні, в мене нема води.
Подкрашено, у вас тут тени. Тени разошлись по всему лицу.
У мене нема води.
У вас нету, да?
Води нема. Ні води.
Да я не знаю ваш украинский.
Рот закрий, не ори.
Говорите на русском. <laughs> Что за пампусик? Что за пампусик?
Так в тебе таке саме обличчя, як і в мене. Щоки більше, ніж у мене срока.
Что?
Спасибо. У тебе і щоки більше, ніж у мене срока.
Соҳиб бойнатием, ша соҳиб. Ай, <laughs> соҳиб бойнатием ки намебахшумад. Ман дайтари газават кардам, ма дайтари газават кардем, намешавад дига хел. У тебя щеки больше, чем у меня, говорит. Я, блядь, вешу 45 килограмм. Я никак не могу быть больше, чем она. Маме бахшим, нет. Нет.
Команда 5 вінчиків забираємо. Стефанія, мама, мама. Стефанія. Ай! Чотири рози. А рози, рози. Хто там? О, може, хайтери приїхали, блядь. Га? Хайтери чи ні? Та заходьте в двір, що ви боїтеся. <laughs> Іди сюди! Де малі? Не знаю, по селові десь порозбігалися. Команда у нас X3. X3, X3. Що там?
Что там?
Ти українську мову знаєш, каже, люблю, кохаю.
Нет, я никого не кохаю. Я себя кохаю.
Ти тільки себе кохаєш?
Что?
Ти п'єш самогонку?
Я даже не знаю, что это такое. Никогда не Пробовала.
Дай мне. Поцілуй мене.
О боже. <laughs> Уберите ее от меня.
Поцілуй мене!
Уйди, пожалуйста, а.
Я на тебе підписалась, підпишись на мене.
Ты это нормальной ориентации? Ну, ты мне смс не будешь писать?
Ні. А ти мене будеш любити? <laughs> Ти мене будеш кохати?
Я тебя не буду кохать. Я тебя точно не буду кохать. После такого то точно.
А в мене носик гарний. А? А скажи, мене глазки гарні?
У тебя там с ресницами беда.
Та в мене і в сраці біда.
У тебя со всем лицом беда, подруга моя, дней моих суровых.
Як мені його назад? Га?
Сколько ты ставишь?
О.
Давай я тебе еще один шанс дам. Сейчас, подожди, я посмотрю, кто перчатки получил.
Ніхто!
Ну подожди.
Ні!
Амина, у тебя перчатка, Амина, не трать.
А ну подивись, у мене воші є?
Амина, подожди, нам на завтра нужно.
Чуєш? А ну подивись, у мене воші є?
Блядь, что с тобой, женщина, тетя?
Ты хрюкнула.
А, я хрюкнула.
Ты хрюкнула.
Я не замітила, команда. Галинка, спасибо, моя девочка. Команда, мені дали один шанс. Єбаш ти. <laughs> Єбать. Галинка, спасибо. Майрин, спасибо. Команда, поможи.
Ой, Камилка!
Команда!
Девочка моя! Ай.
Я щас... Ти чуєш мене? Я щас пердну, ти взлетиш.
Что ты сделаешь?
Я щас пердну.
А что такое партну?
Навоняю жопой. Фу, ебать!
<laughs> Я в ахуе. Я в шоке. А у тебя есть ухажеры? У тебя есть там мальчики? Я секунд бичера меня. А ты замужем, да? А как твой муж с тобой живет?
Він мені мішок на голову вдіва.
Серьезно? Кабир!
Кабібір!
Кабир, смотри, тут тетя! Ужас, не делай, пожалуйста.
Команда, у нас X3, последний шанс. Давайте заберемо всі вместе 6 вінчиків.
Еще два розочки, три еще, три розочки, розочки, акай тоҷик бача раҳмат, еще две, еще одну. Як дунайтика, як дунайтика, кто-нибудь.
Як тунетка, як тунетка?
О, на таджикском заговорила, детка. Ой, блядь, тетя.
Ай.
Че? Сейчас этот пап. А вот
Галинка, спасибо, красоточка моя.
ножку помой.
Команда, поможіть Галинці.
Эй, нифига!
Пожалуйста.
Как за собачий сейчас пойдем, хорошо?
Команда, Галинка, спасибо, чуть-чуть. Блядь, та поможіть, ну ми можемо же ж виграти, ну команда, ну не може одна Галинка. Ёб твою мать, Галинка, Спасибо, моя красотка, помогаємо Галинки чуть-чуть. А Галинка все-таки хоче забрати віни. Галинка, красотка моя! Оце мене модерша, молодець! Команда, та поможіть Галинки!
Як ҳазор тага дигар догонять мекунанд. Соҳиб як каси дигар соҳиб. Спасибо.
Блядь, команда, в нас є перчатки? Напишіть, боже, Галинко, спасибо тобі велике. А чого мені як бабочку оцю дарять, мене бабочка на голові не лозе, значить, вона мені не вміщається. Команда, напишіть, у нас є перчатка? Бля.
Не вместится. Как ты там? Вай, блядь. Фу. Ужас. Ужас.
Щас, команда, є перчатки, напишіть, в когось є перчатки. Якщо є перчатка, киньте на 30 секунді. У нас же ж було куча перчаток. Наверно. <coughs> Блядь, нема перчатки. Команда, у нас немає перчатки. Пиздец. Пиздец.
И охирон шай. А что ты ушла? Ты почему выключила?
А
Я не буду с тобой играть.
У мене щось со связью, вибач, пожалуйста. Щось виключилось, заглючило. Я думала, я заглючила, зависла. Вибач, моя любов.
Нет, так не пойдет. Ты почему выключила?
Ну прости, пожалуйста, воно мене щось заглючило. Я не хотіла.
Давай на желание.
Давай.
Давай. Все. Одна игра на желание.
Команда, ми на бажання граємо. Галуська, спасибо, Галиночка, спасибо, зайка моя. Я спецом так зробила. Команда, поможіть. Що ти прийшов уже, син? А цьо, мамі, ні? А, з гульок прийшов. Що? Передівайся і все складай. Команда, у нас X3, пожалуйста, забирайте, будь ласка, Галюсю в друзі. Вона одна єдина, вона єдина, що змогла це зробити. Вона єдина. Лабабушечка, спасибо, Олександра, спасибо, команда. Галинка, спасибо, красоточка моя, команда! Де моя команда 1300 онлайну? Каждый по пончику, по поцілуйчику уже рахунок би був би.
Це капець. Галюська, спасибо, ти красотка. Хто там сидить, блядь, з 28 уровнями? Подивіться, у нас є перчатки.
Три.
Поділіться, будь ласка, ефіром.
177 кас, ҳама каса.
Команда зараз буде Писала, одна є.
Перчатки не дали, она скидывает. Да, да, у нас их до хрена. По моим винчикам видно, так что вообще не переживайте. Ҳама каса ҳаштагл, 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 ҳоли бестак бос.
Хаштагл, хаштагл, хаштагл.
Ҳоли бест, ҳоли бест да испытания мемонӣ. Якташа монда испытания.
Да испытання мемонді.
Что?
Ти дурочка, терпи.
Я дурочка?
Да.
Спасибо большое. Что, я оскорбляю?
Давай цьому.
Фу, иди, пожалуйста. Як дона дигар. Все, спасибо.
Команда, у нас зараз буде X3. Я вас прошу, команда, всі на X3, помагайте друг другу. Нам треба виграти один батл. Просто один батл. Просто один батл. Галинка, оце ти рулиш! Спасибо, моя девочка! Команда, поможіть Галинки. У нас ні перчаток, ні фіга немає. Там зараз будуть газувати. Є, Сережка кинув перчатку. Сережка, спасибо, я знала, що в тебе перчатка є. Команда, всі через перчатку. Сережка, красава, спасибо. Галинка, спасибо. Команда газує, ми на одне бажання граємо. Просто максимально. Дашулька, спасибо. Галинка, спасибо. Команда там може в кінці снайпонуть. Командочка. У нас більше нема перчаток. Вони переженуть, вони в кінці кинуть перчатку. Дашуля, Галинка, спасибо. Сюда. Сюда.
У нас еще есть перчатки? Соим, ты где был? Соим!
А, там уже хтось зайшов.
Пусть поделиться к нам.
Боже, Галинка, спасибо. Сережка, спасибо. Сережка, в тебе більше нема перчаток. Сережка, напиши. <coughs> Команда 1400 онлайн. Забираємо Галинку в друзі. Сережку забираємо, друзі. Подивіться, що вони роблять. Команда, у нас перчатки є, подивіться, у мене є. Катюха, кинеш на 30 секунді перчатку. Катюха, кинеш на 30 секунді перчатку і покажемо, хто такі українці. Ми йдемо з рогами, отак.
Шармандагони азиз, ассалому алейкум. Меня зовут Махина. Что?
Ти вже показала правильно, Таня, треба показувати, які ми сильні.
Тамом, тамом, Окей, боз.
Блядь, чух, чух.
185 кас, наход бой битем.
Ой, хорошо, Сережка, да-да. Команда, нікого не блокируйте, хай пишуть, ми ж не звертаємо уваги на них.
Ягон кас надорем.
Юля, не треба блокувати, хай пишуть.
Сарша шутанӣ будем, ки сари худ намешува ози.
Команда, у нас зараз буде перчатка. Катюша поставила перчатку, команда, всі через перчатку. Блядь, туман! Команда, цинкуєм, цинкуєм. Галинка, спасибо.
Як ҳо, инеми охиронай, биза, биза.
Який спасибо.
Перчатка, акай Сайвали, блин.
Галинка, спасибо, Сережка, спасибо, команда через перчатку.
1000 зиёд
Там 20 не може бути.
Бля, ягон чи нагзашт хитка.
Є! <laughs> Криса йобана. Ну, в принципі, якби я проіграла, то я б теж би убіжала би. Ох, криса! Вона втекла! Ах ти криса! Вазелінова, боже, ну все равно Сережка, Галинка, Дашка, молодці! А в кого перчатка є, напишіть. Блядь, вона втекла, ви представляєте? У мене
Интересно. Здравствуйте.